Доброго дня, діти! Сьогодні в гості до нас завітає гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Зрозуміли, про кого загадка? Молодці! Ви правильно відгадали, це ведмідь. І ми вам пропонуємо зробити аплікацію. Але спочатку пропоную вам пограти в пальчикову гру. Що за диво дивина сталась на подвір'ї? Вчора осінь вже була, а сьогодні біло. Всі дерева, всі поля, будка пса Патрона. Біла стала вся земля, навіть киця Тома. Для нашої аплікації нам знадобляться ножиці, клей ПВА, картон, кольоровий папір. Попросіть дорослих підготувати вам нарізані фігурки для нашої роботи. Беремо полосочку та змащуємо клеєм. Потім ми цю полоску приклеюємо на картон в хаотичному порядку, як вам подобається. І так робимо з усіма полосками. Далі ми будемо робити мордочку нашому ведмедику. Змащуємо клеєм та приклеюємо на наші полоски. Далі ми будемо робити оченята. Також все змащуємо клеєм та прикріпляємо на наші полосочки. А зараз ми будемо робити носик та вушка нашому ведмедику.
А зараз все добре притискаємо, щоб все у нас трималося. Беремо чорний маркер та малюємо ротик нашому ведмежаті. Ось такий гарненький ведмедик в нас вийшов. Молодці! Діти, сподіваюсь, вам наше заняття сподобалось. Ми кажемо вам бувай, до наступних зустрічей!